Гайдамаки. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють, багато їх. А хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться. Місяцю мій ясний, з високого неба сховайся за гору, бо світу не треба. Страшно тобі буде, хоч ти й бачив Рось, і Альту, і Сену, і там розлилось, не знають за що, крові широке є море. А тепер що буде? Сховайся ж за гору, сховайся, мій друже, щоб не довелось на старість заплакать. Сумно, сумно серед неба сяє білолиций. Понад Дніпром козак іде, може, з вечорниці, іде смутний, невеселий, ледве несуть ноги. Може, дівчина не любить за те, що убогий, і дівчина його любить, хоч лата на латі, чорнобровий, а не згине, то буде й багатий. Чого ж смутний, невеселий? Іде, чуть не плаче.
Якусь тяжку недоленьку віщує козаче, чує серце, та не скаже, яке лихо буде. Мине лихо, кругом його, мов вимерли люди. Ані півня, ні собаки, тільки із-за гаю десь далеко в сіроманці вовки завивають. Байдуже, іде Ярема, та не до Оксани, не в Вільшану на досвідки, до ляхів поганих у Черкаси. А там третій півень заспіває, а там, а там йде Ярема, на Дніпр поглядає.